Мені навіть соромно про це говорити, але всі ми знаємо архітектора, в якого загинув, я не хочу називати прізвище, ми всі знаємо, в якого загинув трагічно син. Перебуваючи в лікарні, до мене звернулися, я кажу, ну я знав цього хлопця з дитинства, з батьком я працював в міськвиконкомі. Це горе для сім'ї, трагедія. Можна у вас замовити поминальний обід? Ну, звісно, які питання? Все, що від нас залежить, ми оперативно все зробимо. Було замовлення, було виконане замовлення, була проведена оплата, але міський голова вчора заявив на засіданні міськвиконкому, що директор підприємства ці кошти, ну, забирає собі. Ну, аргументуючи свої дії, я заперечив і сказав, по-перше, в сфері послуг існує закон, що всі операції фінансового характеру, які е, прив'язані до налічності, вони проходять через контрольно-касовий апарат. І такого не може бути. В заперечення того, що ми з вами розберемося, я сьогодні хочу предоставити вам документ, який підтверджує, я його хочу зачитати. Директор О К П готельного господарства Житомира Опанащук від Чудовської Наталії Дмитрівни. Це дружина. Заява. Прошу вас розмістити замовлення на проведення поминального обіду на двісті осіб, оплату гарантую. Ну, розуміючи, що у людини горе, в сім'ї горе, і, можливо, цих коштів сьогодні немає, а треба буде розрахуватися і виконати всі ті ритуальні послуги, які заведені у нас в нашому житті, в нашому суспільстві. Ми йдемо на це і виконуємо всі ці зобов'язання. Копія контрольно-касової ленти, де проведена оплата. Мало того, проходить деякий час, сім'я звертається, що нам би хотілося отримати від вас довідку, що гроші проведені, бо у нас будуть сьогодні судові спори. Як ви на це дивитеся? Я, будь ласка, кажу, немає питань. І я вам хочу зачитати довідку. Видана Чудовській Наталії Дмитрівні, втім, що дійсно п'ятого третього дві тисячі дванадцятого року в ресторані «Житомир» проводилось ритуальний обід на двісті осіб у відповідності до замовлення від четвертого третього дві тисячі дванадцятого року згідно наданої заяви. Копія розрахункового касового чеку про оплату в сумі двадцять одна тисяча шістсот шістдесят вісім гривень шістдесят три копійки додається. Довідка видана за місцем вимоги. двадцять третього травня дві тисячі дванадцятого року. Ну, як людина, яка має право захищати своє право, честь, гідність і достоїнство, я буду змушений звернутися до суду Бо в мене є всі докази, мене звинуватили на виконкомі, де ведеться аудіозапис, де були присутні члени виконкому, де були присутні і представники засобів масової інформації. Тому я вам сьогодні показую цю довідку. І якщо вчора не можна було щось показати, це не від того, що я не готовий був доказати чи показати це все. Сьогодні я це маю.